Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген і черговий випуск з найцікавішими кіноновинами останніх днів. Ви дізнаєтесь про реліз четвертого сезону «Хлопаків», анімаційні сутінки, перезапуск американського психопата, феноменальні результати сиквела «Дюни» та багато іншого. Перед початком, як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку каналу. Обов'язково натискайте на вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь і всім приємного перегляду! Розпочнемо випуск із американського психопата. Lionsgate повертається до історії успішного фінансиста, який з настанням темряви нібито перетворюється на серійного вбивцю. З великою ймовірністю це буде неповноцінний ремейк фільму з Крістіаном Бейлом, який став культовим та розійшовся на меми, а нова інтерпретація першоджерела скандального роману Брета Істона Еліса. Ще з 2011 року Lionsgate обмірковували повнометражну та навіть багатосерійну адаптацію. Проте зараз студія налаштована серйозно і вже займається пошуками сценариста, який спробує осучаснити історію Патріка Бейтмана. Це досить складний виклик, адже навіть якщо стрічці вдасться наблизитись до кривавої параноїдальної атмосфери, то вийти із тіні майстерності та харизми Бейла практично неможливо. Watch Dogs – ігрова хакерська франшиза Ubisoft, яка не поспішає тішити новими релізами, перетвориться на фільм. Подробиці сюжету екранізації поки не розкриваються. Відомо, що події розгорнуться у знайомому вам всесвіті та новому містечку по типу продемонстрованих антиутопічних Чикаго, Сан-Франциско та Лондона. А головну роль виконує молода актриса Софі Вайлд, кмітлива хакерша, яка неминуче буде втягнута у кримінальний світ. Незважаючи на неоднозначне ставлення до Watch Dogs, серія ігор має велетенську фанбазу та кінематографічний потенціал. Тому якщо творчій команді вдасться побудувати цікавий гнітючий трилер з елементами детектива, вкрапленнями кіберпанку та жменькою великодок, привернути увагу глядачів не складе ніяких труднощів. Головний фаворит нудно-солодких вампірських історій серед підлітків і не тільки «Сутінки» повернеться на маленькі екрани. Рівно рік тому стало відомо про майбутню багатосерійну адаптацію кіносаги, яка наразі трансформувалася у анімаційний серіал. Стефані Мейєр, авторка оригінальної книги, допомагатиме в роботі над вампірською історією. Проте ні вона, ні студія не дає чіткої відповіді, чи це буде непотрібний повноцінний ремейк, адже серія фільмів явно не надто застаріла, чи нова оповідь за межами романтичних пригод Белли та Едварда.
Оскар. 96-ту церемонію вже обговорили на теренах мережі, напевне, всі, тому зараз дуже коротко. Оппенгеймер та Крістофер Нолан передбачено стали тріумфаторами премії, забравши дві головні статуетки за найкращий фільм та режисуру. Кіліан Мерфі став найкращим актором, Емма Стоун – найкращою акторкою, ну а в найважливішій для українців номінації «Найкращий документальний фільм» перемогла закарбована на плівці біль під назвою «20 днів у Маріуполі». Це знакова нагорода та перша українська стрічка, що отримала Оскар. Мстислав Чернов видав потужну базовану промову, і, здавалося б, всі минулорічні зашквари премії були перекриті, адже будь-яка можливість бути почутими для українців дуже важлива. Але із міжнародної скороченої телеверсії кінозаходу, яку поширювали Дісней, номінацію повністю вирізали. І це, м'яко кажучи, не та єдність між Україною та світом, про яку йшлося в промові Чернова. До того ж торік ні найкращу документалку, ні спіч Навальної ніхто не чіпав. Apple TV запустили виробництво серіал за мотивами нейроманта Вільяма Гібсона, найголовнішого твору, основи і фундаменту кіберпанку. Сюжет обертатиметься навколо хакера на ім'я Кейс, який разом із новоспеченою напарницею буде втягнутий у павутину цифрового шпигунства та небезпечних пограбувань. Вільям Гібсон повідомив у своєму твіттері, що допомагає з перенесенням твору, проте підкреслив, що не має права вето на ідеї шоуранерів і що фанатам не варто очікувати детальний переказ книги. На жаль, кіберпанк – рідкий гість як на великих, так і на маленьких екранах. Видозмінений вуглець закрили після другого сезону. Антологію «Електричні сни» Філіпа Діка після першого сезону, який не вдалося пережити і нещодавнім периферійним пристроям Гібсона. Тому хотілося б, щоб Apple із особливою повагою віднеслися до монументального твору та менше експериментували, як із фундацією Азімова. «Пірати Карибського моря 6», продовження культової франшизи, вже тривалий час перебуває в розробці. Сценарій написаний, а наразі Дісней намагаються залучити до зйомок Джонні Деппа. Приречений на провал без капітана Джека Горобця перезапуск змусив мишачу корпорацію, яка у важку годину, не підставивши плече допомоги, звільнила актора, перевзутися та вмовляти Деппа за кругленьку суму зіграти роль другого плану. Очевидно, студія завдяки легендарному персонажу планує ввести нові обличчя у франшизу, які стануть основою майбутніх фільмів. Чи буде це ірландська піратка Енн Бонні у виконанні Айо Едебрі, відомій завдяки серіалу «Ведмідь», та чи вдасться підкупити категорично налаштованого Джонні Деппа, залишається питанням.
Шанувальники кіно, а зараз хочу нагадати вам про моїх друзів та партнерів сервіс онлайн страхування Hotline.finance. У цьому застосунку зручно порівнювати, оформлювати та зберігати ваші страховки. Наприклад, автоцивілку, щоб їздити дорогами України, або турстраховку для закордону. Порівнюйте умови і вартість страховки від різних компаній, вибирайте оптимальний для себе варіант, вводьте або перевіряйте дані, оплачуйте, і поліс вже у застосунку. Тут же відразу можна побачити дату закінчення дії поліса, контакти страхової та асистенсу, детальну інструкцію дій при настанні страхового випадку. А з моїм промокодом навколо кіно 10 ви, як завжди, отримаєте гарантовану знижку у 10%. Тому обов'язково користуйтесь застосунком, посилання в описі. Класику голлівудської комедійної сатири «Голий пістолет» перезапустить Paramount на чолі з Ліамом Нісоном, який з'явиться на екрані в образі Френка Молодшого. Чесно кажучи, наразі уявити зірку суворих бойовиків у гумористичному амплуа складно. Проте у далекі 80-ті саме «Голий пістолет» перевернув з ніг на голову кар'єру Леслі Нільсена. І, можливо, перезавантаження франшизи аналогічно відкриє для глядачів комедійні здібності Ліама Нісона. Тим паче продюсером стрічки виступає Сет Макфарлейн, який, безперечно, здатний гостро та сміливо жартувати, а самі ідіотські ситуації, в які потраплятиме ексцентричний поліцейський, буквально необхідно зустрічати з серйозною гримасою, властивою Нісону. Тому, можливо, «Голий пістолет» стане новим необхідним витком в кар'єрі актора, адже в 71 рік вже вартувало покинути образ холоднокровної бойової машини. Доки до релізу у квітні готується друга частина «Бунтівного місяця», Зак Снайдер анонсував обіцяні розширені версії стрічки з рейтингом R, притаманним рівнем жорстокості та загальним хронометражем у 6 годин. Режисерські версії творець позиціонує як дуже дорослі фільми, які мають вийти влітку, та, можливо, трішки вплинуть на плачевне становлення «Бунтівного місяця», вщент розгромленого як критиками, так і глядачами. До речі, як вам космоопера, та чи вірите, що яскрава суміш із всім відомих сюжетних ходів у рамках концепту «Семи самураїв Куросави» зможе заграти новими фарбами? Адже Снайдер, як правило, добре виглядає у розширених версіях. Після попкорного повнометражного перезапуску «Рятувальників Малібу» у 2017 році телеканал Fox всерйоз замислився відродити культовий серіал. Тому вже незабаром нова група персонажів традиційно буде патрулювати пляжі, долати власні проблеми та ефектно бігати під епічну музику. Очолить виробництво «Рятувальників» разом з творцями оригіналу Лара Олсен, яка відносно успішно повернула на екрани ще одного ветерана серіального світу «Район Беверлі-Хіллз» під заголовком «Нове покоління».
Абсолютно диявольська супергеройська сатира повертається з четвертим сезоном та відразу трьома серіями вже 13 червня. Його події стартують невдовзі після фіналу «Покоління Ві». Вікторія Ньюман продовжить політичну кар'єру. Хомлендер постане перед судом за свої злочини, а Біллі Бучер намагатиметься роздобути вбивчий вірус та відчайдушно на грані смерті продовжитиме боротьбу проти суперів. За словами Еріка Кріпке, це його найулюбленіший сезон. Він буде ще божевільнішим, жорстокішим, кумеднішим, ну і найголовніше, не стане фінальним. Сценарій п'ятого сезону вже написаний, а його зйомки розпочнуться у квітні. Після шаленого успіху в прокаті харизматичних водопровідників Nintendo кардинально змінили ставлення до екранізації власних ігор. У листопаді минулого року компанія оголосила, що працює з Sony над легендою про Зельду. А нещодавно, 10 березня, у Міжнародний день Маріо, підтвердили виробництво фільму про братів-водопровідників. Глядачам знову обіцяють яскравий та веселий сюжет, але деталей поки не розголошують. Компанія 100% прагне розширювати прибутковий всесвіт, і поки що невідомо, стане мультик прямим продовженням братів Супер Маріо чи відкриє перед глядачами нові по-доброму наївні горизонти. Пригоди неперевершених ілюзіоністів продовжаться. Як підтвердив актор Джесі Айзенберг, сценарій третьої частини «Ілюзії обману» вже готовий, і протягом декількох місяців стартують зйомки. Акторський склад знову зазнає змін та обросте новими обличчями, а зі старичків, окрім Айзенберга, 100% варто очікувати появу Вуді Гаррельсона і Моргана Фрімена. Майстерні фокусники у першій частині продемонстрували ефектне та авантюрне шоу, проте повернення вершників на сцену у сиквелі не надто дивувало та здебільшого тупцювало на місці. Тому, сподіваюся, триквел «Ілюзії обману» зможе знайти втрачений вайб інтригуючої казки. Культова серія жахів «Пункт призначення» розпочала зйомки шостої частини. Режисер трилогії Павучка Голланда разом з автором франшизи Крейгом Перрі написав нову оповідь про групу людей, які намагатимуться врятуватися від гибелі. Максимально знайома всім концепція, де смерть відкриває витончено криваве полювання на виживших у катастрофі, відійде від класичного формату та відкриє нові шари історії. Сюжет має зосередитись на службі швидкого реагування, а як натякають творці та підзаголовок «Кровні вузи», ключовим пазлом шостої частини стане передісторія та зв'язок зі смертю персонажа Тоні Тода, який з'являвся у всіх фільмах серії, окрім четвертого. Чи вдасться знову запустити вбивчий атракціон та реанімувати легендарну франшизу, ми дізнаємося у наступному році, на 25-річчя пункту призначення.
Лідирує у боксофісі минулого тижня продовження масштабної епопеї Дені Вільньова «Дюни». За 2 тижні в прокаті гаряче очікуваний сиквел вже майже приблизився до результатів попередника, акумулювавши 374 мільйони. Стрічка незабаром подолає позначку півмільярда, чим відіб'є всі витрати на виробництво та просування, і, як пророкують аналітики, завершить прокат, зібравши плюс-мінус 700 мільйонів. Мені, як глядачу, який був у захваті від епічного прологу, ознаменованого першою частиною, безперечно, продовження сподобалось. Розставлені на шахову дошку персонажі отримали бажаний розвиток. Ставки множилися у геометричній прогресії, а кожен кадр, кожен звук відразу потрапляв у свідомість. Сиквел Дюни – це витвір мистецтва, аудіовізуальний атракціон, який варто відчути на великому екрані, бажано в IMAX. Звичайно, завзяті фанати Френка Герберта, як і у випадку екранізації будь-якого монументального першоджерела, з легкістю можуть сперечатися з баченням Вільньова та його відходженням від канонів. Проте загалом це ні каплі не псує космічну оперу неймовірного розмаху. Тому, як натякає сиквел та безпосередньо режисер, чекаємо на продовження, яке перенесе на екран роман «Месія Дюни». Другу сходинку боксофіса зайняла новинка кінопрокату «Четверта панда». Могутній воїн дракона зібрав 93 мільйони та став першою частиною франшизи, яка з урахуванням інфляції максимально приблизилась до результатів оригінальної стрічки. Відгуки кругленький майстер кунг-фу отримав досить стримані, якщо бачили мультик, діліться враженнями, проте продемонстрував впевнений старт. Він з легкістю відіб'є найменший в історії всієї серії бюджету у 85 мільйонів, та, як повідомляють творці, не стане фіналом історії По, адже DreamWorks вже працюють над п'ятою частиною «Кунг-фу Панди». На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.